Мы обращаемся к президенту, к министру обороны, к мэрам городов. У нас гибнут люди. Каждый день умирает чей-то отец или чей-то сын. У нас складывается впечатление о том, что цвет нации хотят отдать, чтобы их там всех убили.
Власне, сьогодні ми прийшли звернутися до президента, щоб він нарешті звернув увагу на ту ситуацію, яка відбувається на Сході, і на ті заклики, які робить, зокрема, Семен Семенченко. Ми розуміємо, що вся відповідальність має лягти на тих генералів, які зараз простоюють із своїм рішенням. Ціна питання – це життя людей, які, більшість з яких добровільно пішли віддавати життя за незалежність України. І тому ми вважаємо, що отаке халатне ставлення генералітету до людей, які кличуть про допомогу, насправді це удар нижче пояса для всієї нації, це злочин. І за цей злочин держава може, як скажімо, не встояти черговим якимось протестом, бунтом, який вилиться вже не романтично ідеалістичну революцію, яка була на Майдані. І тому ми якраз і прийшли зробити попередження, що пора звертати увагу на проблеми людей.
А все, этот заборчик они для себя сберегли. Конечно, сберегли.
Ну, ми почитали в інтернеті, що треба тут бути. Звичайно, тут хлопці в Іловайську кинули. Як ми можемо сидіти вдома?
Ну, це акція, я наскільки розумію, для того, щоб.
Будемо вимагати від влади, щоб вони робили якісь конкретні дії, тому що це навіть написано у когось реально на плакаті.
Рішучих дій. Десь там написано в когось на ведмедику рішучих дій.
Треба підтримати реально, і що і людей, до речі, не є аж дуже багато.
Треба вже це дати. Або виводити їх звідти, або щось робити.
Ну як, як всі пишуть, Семен Семенченко на сторінці пише, що кинули.
Тому що е, як держава, держава шукала добровольців, хлопці пішли, і йшли багато, але зараз їх тупо кидають.
Да. І ми не перший день, ми ще вчора, ще вчора,
Тут, тут абсолютно. Або їх виводити і кидати вже той нахер Донецьк, тому що, е, ну, якщо ви бачили двадцять четвертого, що відбувалося в Донецьку, вчора там взагалі, там, там, мабуть, лишились одні нелюди.
да, то
Я дуже, дуже надіюсь, що то не так, але то взагалі не так.
там серце кров'ю обливається, як так можна?
Некомпетентності на всіх рівнях. І тому, знаєте, ми іноді робимо одну велику помилку.